Малий він ще. Добрий день.
А, добрий.
Добре, а вам потрібна машинка з дитячим кріслом.
А, так воно дитина що до нього випад...
Ви з дитиною їдете?
Та ми тут ж недалеко їхати.
Та ні, там не недалеко, там кілометрів сім, напевне. Я не повезу з дитиною.
Ну, будь ласка, я на роботу запізнююсь, мені на на дев'ять тридцять на роботу.
В мене немає дитячого крісла. Без дитячого крісла дітей перевозити не можна.
До свидания.
До побачення.
Щоб вас где-нибудь менты остановили были.
<laughs> Каже, щоб вас десь мінти остановили. А тоді, сука, під нос собі. О, піздець. Отакі от люди у нас, да? І вона з подругою по телефону зараз пиздить. Каже, таксист їбаний не захотів везти. Ну, от вам культура наших людей, з якими... Як з ними можна культурно спілкуватись? Да ніяк. Але це зобов'язує робити агрегатор. От після таких словечок її хочеться тільки нахуй послати. Фоткає, фоткає машину. Ну давай, пофоткай, пофоткай. Як, як з такими людьми спілкуватися? Ти ж з ними нормально, нормально. От хтось там в коментах пише, я чому на цьому наголошую, що я спілкуюсь нормально. Тому що в коментах там коментаторам не подобається, як я спілкуюсь. Каже, таксист єбаний мене вести не хоче. Ну, звісно, не хоче, бо ти квочка тупорила, яка про дитя не думає.